Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – синус, косинус, тангенс і котангенс кутів від 0 до 180 градусів. Пригадаємо, що будь-яка точка координатної площини має координати x і y. Якщо цю точку розташувати на одиничному колі, то її координати будуть трохи специфічними. Якими саме? Якщо з'єднати цю точку А із центром кола, то радіус кола з додатним напрямком осі х утворює кут альфа. Позначимо його на координатній площині. Тепер, якщо із точки А опустити перпендикуляр на вісь х, тут буде координата х, значить відрізок від нуля до заданої точки буде х одиничних відрізків. А якщо опустити перпендикуляр на вісь y, тут буде координата y і відстань від цієї точки до нуля y одиничних відрізків. Ви бачите, що в результаті цих побудов у нас утворився прямокутник, половина якого прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник А, Б, О. І за допомогою цього прямокутного трикутника ми можемо дати означення синуса, косинуса, тангенса і котангенса оцього гострого кута. Синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а протилежний куту альфа катет дорівнює y, а гіпотенуза у нас дорівнює одиниці, оскільки одиничне коло, значить y поділене на 1 або просто y. А косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, значить це х. Тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого, значить це y поділити на х. І котангенс альфа – це відношення прилеглого катета до протилежного, значить х поділити на y. Отже, косинус альфа – це абсциса будь-якої точки одиничного кола, а синус – це ордината будь-якої точки одиничного кола.
Тепер давайте поговоримо, які кути тут ми можемо написати на одиничному колі і чому. Ви бачите, я жовтим кольором пофарбувала радіус нашого одиничного кола. В даному випадку він повністю співпадає з віссю х, з додатним напрямком цієї осі, значить кут, який утворює цей радіус з віссю х, складає 0 градусів. Якщо цей радіус повернути так, що він співпаде з віссю y, то кут між віссю х і цим радіусом буде дорівнювати 90 градусів. Якщо радіус утворить розгорнутий кут з додатним напрямком осі х, значить кут 180 градусів буде у даній точці. Зрозуміло, що точки можна розставити де завгодно на одиничному колі. Сьогодні ми з вами говоримо про синус, косинус, тангенс і котангенс кутів від 0 до 180 градусів. Далі, якщо ми з вами розташуємо точку у другому координатному кутові, назвемо цю точку С, в неї теж координати x і y. Тільки що ми бачимо з вами, що координата y така сама, як і у точки А, а координата x має від'ємне значення. Координата x має від'ємне значення. Напишемо так. Значить, якщо в цю точку провести радіус, то цей радіус утворить з додатним напрямком осі х тупий кут. Ось дивіться, цей кут СОБ, і я цей кут назвала кутом бета. І нам треба з вами зараз зрозуміти, як знайти синус, косинус, тангенс і котангенс цього кута бета, який є тупим. Як знайти кут бета? Ви бачите, що А і С точки мають однакові ординати. Значить, відрізки оці катети трикутника СОМ нехай буде тут, і трикутника АОБ, вони однакові.
Гіпотенузи однакові, оскільки це радіуси одного і того самого кола, а значить, трикутники СОМ і АОБ рівні за гіпотенузою і катетом. А значить, кут СОМ теж дорівнює куту альфа. Кути гострі в даних трикутниках однакові. Тоді як знайти кут бета? Кут бета буде дорівнювати 180 мінус альфа, оскільки кути альфа і бета суміжні <clears throat> і разом утворюють 180 градусів. Ординати точок А і С мають однакове значення. Однакові ординати, ось ця точка на осі Y. Можемо записати звідси синус тупого кута бета дорівнює синусу гострого кута альфа. Абсциси точок А і С мають протилежні координати. Тоді можемо записати, що косинус тупого кута бета і косинус гострого кута альфа – це протилежні значення. Якщо підставити значення кута бета у кожну з цих рівностей, утворяться такі формули. Синус 180 мінус альфа дорівнює синусу альфа, а косинус 180 градусів мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Звідси можна отримати дві тотожності, що стосуються тангенса і котангенса. Оскільки тангенс – це y поділене на x, а y і x – це дві протилежні координати для кута бета, дві координати з різними знаками я маю на увазі, тоді запишемо, що тангенс кута бета буде дорівнювати мінус тангенс кута альфа. А це означає, що тангенс 180 мінус альфа – це мінус тангенс альфа. А котангенс 180 мінус альфа – це мінус котангенс альфа. Значить, тільки синус не змінює свій знак для тупих і гострих кутів, а косинус, тангенс і котангенс тупого кута буде числом від'ємним. Виконуємо декілька вправ, використовуючи все, про що ми зараз з вами говорили. Вправи із збірника задач під редакцією Мерзляк для 9 класу. Номер 1.
Чому дорівнює синус 180 мінус альфа, якщо синус альфа дорівнює 0,9? Тобто нам треба знайти синус 180 градусів мінус альфа, якщо синус альфа дорівнює 0,9. Синус тупого і синус гострого кута мають однакове значення. 180 мінус альфа – це кут бета. Ми з вами про це говорили. А якщо синус альфа дорівнює 0,9, то синус 180 мінус альфа має таке саме значення. Отже, синус 180 мінус альфа дорівнює синусу альфа і дорівнює 0,9. Це перше завдання. Друге. Косинус 180 градусів мінус альфа треба знайти, якщо косинус альфа дорівнює 0,23. Косинус тупого і гострого кута мають протилежні знаки. Значить, косинус 180 мінус альфа дорівнює мінус косинусу альфа, а значить дорівнює мінус 0,23. Третє завдання. Тангенс 180 мінус альфа треба знайти, якщо тангенс альфа дорівнює мінус 1 третя. Тангенс тупого і гострого кута мають протилежні знаки, значить тангенс 180 мінус альфа дорівнює мінус тангенс альфа, тобто дорівнює 1 третій. Номер 3 із цього самого збірника. Порівняйте з нулем значення виразу. Таке завдання. Завдання перше. Косинус 102 градусів помножене на тангенс 92 градусів. Порівняти з нулем – це значить сказати, воно більше нуля, менше нуля чи може дорівнює нулю. 102 градуси – це тупий кут.
Він знаходиться у другій чверті, десь тут приблизно 102 градуси. Косинус цього кута – це число від'ємне. Значить, косинус 102 градусів менше нуля. Тангенс 92, 92 трошки більше, ніж 90, теж тупий кут. Тангенс 92 градусів теж число від'ємне. А якщо ми множимо два від'ємних числа, виходить число додатне. Ще один приклад. Синус 0, косинус 28 і тангенс 82 градусів. Порівняти з нулем. Ми бачимо з вами тут значення синуса 0 градусів. Множник, перший множник синус 0 градусів. 0 градусів – це точка, яка лежить на осі х. Ця точка має координати 1 і 0. Оскільки одиниця – це абсциса точки, а 0 – це ордината точки, а ордината – це y, тобто синус, значить синус 0 градусів дорівнює 0. Синус 0 градусів дорівнює 0. Якими будуть другий і третій множник, вже нас не дуже цікавить, оскільки при множенні на 0 весь цей вираз буде мати значення 0. Ну і третій приклад давайте запишемо додатково, немає його тут зараз у збірнику, ми запишемо такий. Синус 54 градусів помножити на косинус 82 градусів і помножити на котангенс 108 градусів. 54 градуси – це гострий кут, синус гострого кута – додатне число. Синус числа 54 – це додатне число. Косинус 82 градусів – це додатне число, оскільки 82 гострий кут. А тангенс 108 градусів – це від'ємне число. Котангенс, вибачаюсь. Котангенс – це від'ємне число. Ось ми бачимо з вами. Додатне помножити на додатне помножити на від'ємне буде менше нуля.
Косинус 120 градусів маємо представити як косинус 180 мінус 60. 60 і 120 суміжні кути разом складають 180. І за формулами, які ми щойно отримали, ми запишемо з вами, що це буде мінус косинус 60 градусів. Косинус 60 градусів – це табличне число, він дорівнює 1 другій. До речі, таблиця є на форзаці у вас у підручнику, якщо ви користуєтесь підручником Алгебра 9 під редакцією Геометрія 9 під редакцією Мерзляк. 1 друга. Далі синус 135 градусів. Це дорівнює синус 135 представимо як 180 мінус 45. 45 і 135 суміжні кути разом утворюють 180. Синус тупого і гострого кута мають однакові значення. Тоді це буде синус 45 градусів, а це знов табличне число корінь із 2 поділене на 2. Далі тангенс 150 градусів. 150 представимо як різницю 180 і кута суміжного з кутом 150. Це буде тангенс 180 мінус 30. Тангенс тупого і гострого кута протилежні, це буде мінус тангенс 30, а це буде мінус корінь із 3 поділене на 3. Тепер, враховуючи все це, ми можемо з вами обчислювати значення деяких виразів. Так, спрощувати значення деяких виразів. Отже, знайдіть значення виразу. Косинус 120 градусів помножити на синус 135 градусів і помножити на тангенс 150 градусів. Щойно ми з вами обчислили всі ці значення. Косинус 120 – це мінус 1 друга, синус 135 – це корінь із 2 поділене на 2, і тангенс 150 градусів – це мінус корінь із 3 поділене на 3.
Два числа від'ємних, якщо помножимо, відповідь буде додатна. І у чисельнику множимо 1 на корінь із 2 і на корінь із 3, це буде корінь із 6, а у знаменнику 2 на 2 – 4 і 4 на 3 – 12. Корінь із 6 поділений на 12. Ще один вираз запишемо з вами. Тангенс 125 на тангенс 55 градусів. Тангенс 125 запишемо як тангенс 180 мінус 25. Мінус 55, вибачаю, 180 мінус 55. А тут тангенс 55 градусів. Тангенс 180 мінус 55 буде мінус тангенс 55 градусів. А тут тангенс 55. Скорочуємо, і відповідь буде мінус одиниця. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!